50 гривень от такий корінь м'яти. Чому я вам наполегливо рекомендую купувати її зараз? В попередньому відео ви можете подивитися, як він виглядає. Чому наполегливо рекомендую? Тому що дуже зручно пакувати. Вкинув у тряпочку мокру, вкинув в пакет, зав'язав і поїхало. А ви ж розумієте, коли буде як чуть-чуть проросте зелень. Це ж морока пакування. А плюс для вас який, що ви її отак поклали в землю, ямку вирили, поклали в землю, і вона вже у вас буде рости, буять зеленню. Засвічує. Гарно у вас вже і будете щіпати собі на чай. Тому поспішіть. Грядочка у мене невеличка, але ще трошки є. Тому 50 гривень, дивіться, дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дуже зручно пакувати. <laughs> Побережіть мої сили. Замовляйте зараз. Тому що я дуже люблю отаке пакувати. Покидав у ящик і все. <laughs> А, ще. Люблю свої посилки тим, що... Щас я вам покажу. Щас я вам все розкажу в цьому відео, все розкажу. Дивіться. Бачите? Не можна в футбол гуляти. Тут нічого не шевелиться, того що я пакую якісно. Так, і ще я вам зараз покажу. Дивіться, це капустка.